Привіт! І сьогодні у нас буде класне відео про трендові речі з секонд-хендів, тому що ти можеш виглядати класно, трендово цієї весни і не витрачаючи купу грошей. Покажу вам свої покупочки з секонд-хенду. І так, не лякайтеся, це перука. Я вже знаю, що правильно перука, а не парик. Ось тому що буквально годину назад я отримала а, посилку від сайту Dresslily, і в них є божественні перуки по двадцять доларів, і вони виглядають справді кріпово. Подивіться, виглядає, наче в руках я тримаю чийсь скальп. Вони дуже природні, вони дуже натуральні, лише двадцять доларів. Я, типу, в захваті, чесно. Тому що, серйозно, дівчата, ми живемо, типу, в двадцять першому столітті, я не розумію, нащо, нащо е, псувати собі, фарбувати, укорочувати своє довге красиве волосся, якщо ти можеш купити перуку і, типу, взагалі не відчувати ніяких проблем. Отже, так, і, до речі, і ще з цього сайту мені прийшли ось такі красиві черевички. Да, це на секонд-хенд. Ем, брешу вам, но просто вони класні, і вони там були справді не дуже дорогі, тому я раджу, і тим більше, що розмір співпадає, і в них е, дуже швидка доставка, типу, дуже швидка за п'ять днів. З іншого кінця світу мені прийшла посилочка. Ось, але далі хочу показати справді свою покупку з секонд-хендом. Ось такі надзвичайно красиві туфельки марки Mark енд Spencer. Тому я думаю, у них буде гарна якість. І просто подивіться на цей, на цю форму. Дуже трендово. Зараз квадратна форма назад повертається у взутті. Тому біжіть на секонд-хенди і шукайте реально взуття з дев'яностих, яке продається по п'ять гривень, тому що це, блін, новий тренд, якийсь бред просто. Але, коротше, вони дуже класні, вони дуже зручні, на великий каблук, вони в ідеальному стані. Купила я їх на секонд-хенді економ-клас на вагу в перший день, тому що в перший день на вагу там якраз найкраще взуття, яке одразу розгрібають дуже швидко, тому раджу вам туди ходити, і купила я їх за сто гривень. Вони дуже круті. Е, так, далі хочу вам показати моє божественне плаття, від якого я просто хочу плакати, наскільки воно красиве. Це втілення мене в сукні. От якби була сукня, це я. Отже, це така прекрасна сукня від Лори Ешлі. Господи, яка вона красива, мені подарувала її подруга Віта. От, дякую тобі величезне, і просто подивіться на ці рукава. Це зараз так модно, це зараз так трендово, назад ввійшли в моду такі, знаєте, рукава, як в принцес, такі от ліхтарики, рукава. Це дуже трендово, зараз всі фешн-блогери носять такі речі, купляють їх в дорогих марок, але насправді на секонді можна щось пошукати таке. І Лора Ешлі бренд вісімдесяті роки, це ретро-сукня вісімдесятих, якраз вони мають такі божественні Рукави ліхтарики, тому я дуже раджу, сходіть на секонд-хенд, дивіться онлайн на O L X, на сайті Шафа, Лора Ешлі сукні, тому що це справді сукні справжніх принцес і це божественно, дуже красива сукня, дуже висока якість, я буду його носити тупо до дири, заношувати, не хочу його знімати взагалі ніяк. Далі хочу продовжити з взуття. Такі, знаєте, відьомські чоботи, вони дуже класні, купила я їх за сто п'ятдесят гривень, здається. Це оксамитові чоботи, їх кожен день не поносиш, тому що вони вб'ються, але, як на мене, на якусь особливу е, вихід, особливий світ, вони будуть дуже класні і, блін, вони дорогі, б були в магазині, якщо я купляла, так я їх купила в Тюку. І взагалі я там купляла взуття, тому там класне взуття, дуже раджу туди заходити, і вони виглядають такі fancy boots, дуже класно. Ось, і напевно покажу вам також свою сумку, я буду просто в роздріб все вам показувати. Зараз про аксесуари покажу ось таку сумочку. Це сумка з п'ятдесятих років, дуже легко і це визначити, тому що я коли побачила її на секонді Тюк, за кілометр я побачила, що це сумка з п'ятдесятих, тому що вона дуже відрізняється всім, всіма деталями. Купила я її за сто гривень, вона в ідеальному стані. Взагалі, коли я купляла, вона була типу поцарапана, покоцана, якась брудна. Я думала, ой, ні, не буду купляти. А я її принесла додому, помила так тряпочкою злегка, і вона стала ідеальною. Тобто всі ці царапини, які я думала, це просто був бруд, і вона в ідеальному стані, вона дуже красива, вона прекрасна, вона дуже трендова. Зараз Селін, як знаєте, просто чемпіони. Вони роблять такі от ретро-сумки в стилі п'ятдесятих, сорокових. Я в захваті, що в мене така справжня вінтажна річ, тому що вінтаж це якраз п'ятдесяті роки, шістдесяті це вже ретро, тому я в захваті. На Тюк, до речі, я вже купляла було, тому раджу туди заглядувати. Ось, далі покажу вам вже, напевно, аксесуари. І в мене є дві божественних ось такі от брошки. Вони дуже красиві, такий барокко стиль. Я купила їх на ем, ярмарку. У нас є вінтажні ярмарки. Е, дивіться в Facebook, коли вони відбуваються. І це вінтажна антресоль Сари і Рози. Це моя гарна знайома, вона привозить брошки з Америки. Це ретро-брошки, тобто це якісь шістдесяті, сімдесяті. І це я купила за триста п'ятдесят, а цю купила за сто п'ятдесят. Але вони розкішні і вони у вас будуть дуже довго носитися, тому що це не якийсь мас-маркет, це вже, ну, більш дорожче все зроблено. Ось, і тим більше золото зараз дуже модне. Ось, і також я купила ось такі сережки на такому ж самому маркеті. Це Old Friends Retro Market, здається, він так називається в Facebook. Ось, коротше, ось такі дуже красиві сережки, вони зроблені продавщицею вручну зі старих радянських ем, Цих підвісочок таких. Ось, і вони мені дуже подобаються, оскільки перлини зараз супер трендові, в Instagram всі помішані на них, сережки, заколки, персні. Назад вони ввійшли в моду якраз останні два місяці і будуть в моді весною, тому ось такі сережки, вони дуже такі красиві, в ретро-класичному стилі. І мені нагадують, знаєте, картину «Дівчина з перлиною». От мені вони дуже нагадують. Ось, так, і що ще? А, хотіла вам ще показати ось ці черевички, які я купила на секонді коло торгового центру «Україна». А, так, і там є класний секонд-хенд, він такий критий, типу як лісова базар, але трошки менший. І там є насправді класне взуття, можна знайти. І я купила ці черевики за сто гривень, це шкіра, вони дуже класну форму мають, і я їх ношу з довгими сукнями. Наприклад, ось така моя божественна сукня з магазину ес ел Lira, здається, так він називається. Я е, обрала цю сукню в магазині їхньому, але знову ж таки, подивіться, подивіться на ці рукава, вони просто божественні, якраз те, що модно зараз, стиль, я не знаю, якісь вісімдесятих поєднання і стиль такої принцеси. От такі от зараз модні рукава. Ось божественний колір, божественний фасон. Я ходжу в ці сукні кожний день з цими от класичними такими звичайними щоденними черевиками. Це не виглядає too much. Ось, і такі сукні якраз можна носити кожен день. От, якщо їх розбавляти простими речами і не виглядати вже, знаєте, якось так трішки занадто. Ось, і я дуже раджу цей магазин, якщо там залишилась ця сукня, просто біжіть, тому що вона того варта. Я ходила в ній по Стамбулу в подорожі своїй цілий день, і це просто божественно. Ти виглядаєш надзвичайно, і вона так розвівається, наче ця сукня жива. Вона дуже красива, я дуже раджу. І також, до речі, про аксесуари хочу вам все ж таки порадити ці годинники. Welder Watches називається Welder, і це божественні годинники, унікальні, більше такого у світі немає. Серйозно, таких годинників більше немає, тому що вони міняють колір залежно від освітлення і залежно від одягу, який ви носите. Наприклад, якщо б я носила його з цим от червоною сукнею, він буде віддавати червоним кольором. Якщо я буду його носити з голубою сукнею, він буде віддавати таким зеленувато-холодним синім кольором. Я не знаю як, але їхнє е, скло міняє колір, це виглядає божественно. В них є доставка по всьому світу, проходить годинник дуже швидко, тому я дуже раджу, тому що це справді щось унікальне. В них є моделі для чоловіків. Я Назару своєму подарила, я подарила своєму татові, я була з ними якраз в поїздці в Стамбулі, скоро буде влог. Ось, якісний, і тому я в захваті, і я би радила вам проглядіти такий годинник, тому що це щось унікальне, не як там Деніел Веллінгтон, одинакові всі годинники, а це щось нове, чого немає. І тут, до речі, навіть написано на їхньому циферблаті uh, since twenty seventy-five. Тобто, знаєте, як на всіх годинниках пишуть там з тисяча дев'ятсот вісімдесятих, а тут написано з дві тисячі сімдесят п'ятого року. Тобто таке щось футуристичне.
Ось, добре, і далі хочу вам показати своє останнє. Це пальто. Мені подарував це пальто Назар на день народження. Я не знаю, де він його замовив. Ну це типу нова Зара, але просто хочу вам показати, яке воно божественне. От просто оці рукава, от цей комір, це просто зводить мене з розуму. Воно божественно виглядає з оцією сукнею. Як мій тато сказав, я виглядаю в цьому образі, як е, збираюся на бал до сатани. Ось. Також хочу сказати, що мені потрібна ваша підтримка. Будь ласка, підпишіться на мій другий YouTube канал, англійський. Підтримайте мене, тому що хочу також ділитися всіми класними штуками, які я знаю, з усім світом. І це круто, дуже надихає. І там будуть відео, яких немає на цьому каналі. Тому обов'язково підписуйтесь і можете вчити англійську разом зі мною. Як на мене, це класна ідея, тому що, мені здається, в світі сучасному, якщо ти молода людина, ти не можеш жити без англійської. Ну просто ну це неможливо. Я використовую її кожен день, мій Назар використовує кожен день. Ось тому я дуже раджу вам. І також хочу вам показати друге пальто, яке він мені купив на сайті O L X. Ось це також Zara. Я думаю, воно було не дуже дороге, але в принципі воно дуже класне, якісне. Я проходила в ньому всю весну холодну. Воно дуже гарне і, чесно, шукайте пальто на O L X, на шафі, тому що там є справді багато великого вибору, і я просто в захваті, дуже раджу. Так, і це все. Дуже дякую вам за перегляд. Надіюсь, я вас надихнула чимось. Ось, і надіюся, що ваша весна буде така ж стильна, як і в мене. Дякую за перегляд і до наступного відео. Муа!